кажуть, що найважливіше питання чи існує Бог. Я вважаю, що найважливіше питання, чи знаю я Бога, який існує, чи знаю я про нього, чи знаю я його особисто. Бог відкривається людям через Біблію, головне вивчення в житті і пізнання Творця. Це спонукає нас думати про рай наділяє терпінням, перетворює наші молитви, зростає наша впевненість у Бозі і збільшується наш вплив. Це найважливіша тема для вивчення, адже Бог головна особистість у всесвіті. дізнайтеся більше про Господа Бога і наблистися до нашого творця. В ефірі доктор девід джеремає. Бог створив всесвіт, світ, наш світ, і кожного з нас з певною метою. Він визначив свій задум ще до заснування світу. Богу не відкриваються нові горизонти і простори, адже він знає все. Він не переглядає рішення як люди. Для нас істина про незмінність Бога джерело надійної безпеки, адже ми з вами живемо в дуже мінливому світі. Ми можемо черпати надію, знаючи, що коли ми страждаємо, переживаємо потрясіння і оточені ворогами, ми зводимо очі до Бога, який незмінний У сьогоднішній проповіді, яку я назвав незмінний Бог, ми з вами поговоримо про те, що божі обіцянки цілі і забезпечення непорушні, і так буде завжди. Дивіться новий випуск поворотного моменту. Наша планета переживає настання глобальних загроз, але є небезпека, з якою ми стикаємося щодня, і можливо не підозрюємо про неї. Ми відчуваємо її, але нам важко передбачити її наслідки. Фахівці називають її сі швидкістю зміни. Такий ось новий акронім, адже справа не тільки в зміні і в його темпі, в якому крутиться наш світ. Ми живемо у світі, який дуже швидко змінюється. Ми і не встигаємо за ним а наслідки нашого відставання страхітливі. Не зрозумійте мене неправильно. Я за правильні зміни в правильний час. Найзначніша зміна, яку ми переживемо в цьому світі, це метаморфоза, що відбувається з нами, коли ми з серцем. Віруємо в Ісуса, він прощає нас, він вибачає нас, він дає нам вічне життя. Біблія говорить, отже, хто перебуває в Христі, той є вже новим творінням. Старе минуло, а нове настало. Ми говоримо про зміни. Коли ми приходимо до Христа, наше життя викуплене. Як говорить Слово Боже, Бог зробив нас новими. Народившись знову, ми перейшли від смерті до життя. Біблія говорить, коли Ісус повернеться, ми всі змінимося. Одна мить смертності, і потім безсмертна вічність. 1 коринтянам 15, і оком не встигнемо змигнути, як просурмить остання сурма. Ми Змінимося, ми перетворимося і уподібнемося Христу. У нас буде тіло, як Його воскресла плоть. Преображення – це суть спокути. Це піднімає дух. Адже якщо ви, як я помічаєте, зміни потихеньку приходять в життя. Досягнення цивілізації принесли добрі зміни. Поверніться в століття, де не було водопроводу. Може проголосуємо. Всім нам подобається електрика, досягнення медицини, швидкі засоби зв'язку із ближніми, але є погані зміни. Деякі з них несуть зло. Посеред усіх змін вхопіться за Бога, незмінного, постійного, стабільного і навіки. Вічні непорушного творця. Наш бог ніколи не змінюється. Коли знаменитому лондонському служителю Чарльзу Гаддону Сперджену було 20, він дебютував як проповідник у каплиці нью стріт Він читав проповідь на ту ж саму тему, що і я сьогодні незмінна природа Бога. Це була його улюблена тема. За 56 років свого життя він часто повертався до неї. Він говорив мудрі речі, співзвучні істинам Божого Слова. Ось витяг. З його проповіді сьогодні Бог такий же, яким був завжди. А він ніколи не починав бути. Ніколи не було часу, коли його не було. і ніколи не буде часу, коли його не буде. Бог, який зараз був таким же завжди, і буде таким же навіки. Він не змінюється на краще, бо вже досконалий і, будучи досконалим, не може змінитися на гірше. Бог не юнак і не старий. Бог це Бог. З часом він не змінюється. Це йому не потрібно йти в ногу з часом. Він не повертається до свого минулого. Творець ніколи не покращується і не погіршується. Він навіки той же він абсолютно не схильний до змін подіям, що відбуваються в небі, в космосі або в пеклі, або в будь-якому іншому місці. Плин часу не впливає на нього. Нашого Бога нічого не поставить в глухий кут. Його сили навіки не вичерпається, і слава його ніколи не зів'яне. Бог, якому ми поклоні. Наймоємося той же Бог, що створив все існуюче, він незмінний Бог. Брати і сестри. Це те, що нам найбільше потрібно з того, що ми говоримо про Бога. Ми потребуємо опізнання того, що в нашому житті є стабільність. Бог це гранітна гора, пустелі піску ми приходимо на землю на короткий термін. Ми сміємося, плачемо, працюємо, граємо, старіємо. Потім вмираємо. Таке нескінченне коло життя людини. Бог не залежить від цього циклу, тому що він не створений, він творець. Псалмоспівець сказав володарю на віки вічні був ти нашим житлом. ще гори народитися, не встигли землі, простори ще не створилися, а ти вже Богом був. Ти завжди існував і жити вічно будеш. Бо. Боже Бог не змінюється. Не було часу, коли потребували цієї істини більше ніж у наш нестабільний вік. У наш час, коли шукають стабільність і спокій. Як чудово бути з непохитним Богом, сильним, постійним і надійним. У світлі сказаного про незмінного Бога. Я б хотів перерахувати п'ять пунктів про те, що це означає для нас і як впливає на життя. Так, Бог незмінний, але що це означає? по перше. Обіцянки бога незмінні Не просто зрозуміти, що таке незмінний і непорушний. Непорушність рідкісне слово. Що ж воно означає? Я допоможу це зрозуміти. Ви не забудете сенс. Вивчаючи біологію, вичули про мутації, це зміни. Непорушність це незмінність. На початку стоїть приставка не стан незмінності. Слово непорушність говорить про стан. Слово говорить, Бог не змінюється. обіцянки Бога такі ж надійні, як і його характер. Бог не змінюється, тому виконує свої обіцянки. В біблії багато обіцянок складно їх порахувати. один брат спробував. Це шкільний учитель з Канади. А вирішив чоловік обітниці порахувати. Уявляєте, заради цього він прочитав Біблію 26 разів. На 27-му разі він вирішив взяти відпочинок в півтора року і порахувати всі зазначені обіцянки. У підсумку вийшло 7 тисяч, точніше, 7487. тисяч Якщо читати більше 20 обіцянок в день, то за рік подужаємо їх. Це книга Божих обіцянок. Коли я був маленьким, у будинку була традиція. Не знаю, хто її встановив, але підозрюю, що це була моя мама. Одного разу вона принесла додому коробку, коробку обіцянок. Там... Стопкою лежали обіцянки, а вона поставила коробку на кухонний стіл. Кожен раз, коли ми йшли вечеряти, ми сідали і молилися. До молитви вона діставала коробку і передавала кожному хто за столом. Перед молитвою ми читали обіцянки Бога. Потім збирали їх і прибирали на дно коробки, щоб зустрічати їх річ. Ми вивчали вміст коробки. Я виріс, пройшли роки, але в пам'яті постійно спливали обіцянки Бога. у нас не було сім. Тисяч коробка була не настільки велика. Дивлячись на авторитет незмінної природи Бога, кажу вам всі ці обіцянки збувалися і будуть збуватися. Завдяки Богу, всі вони здійсняться. Ось картки з нашого кухонного столу. Допоможіть згадати обітниці. Можливо, сьогодні ви потребуєте в них. Я покажу їх на екрані. Читаємо разом голос. Готові? вперед. Хіба я не сказав тобі? будь твердий і мужній. Не лякайся і не жахайся, бо з тобою Господь Бог твій скрізь, куди не підеш. Поклич мене в день скорботи. Я визволю тебе. не бійся, я з тобою. Не хвилюйся, бо я твій Бог. Тебе зміцнюй, зміцню й допоможу тобі. «З витяжною правицею підтримаю тебе. Отже, якщо комусь із вас бракує мудрості, то нехай просить у Бога. Він щедро і з радістю дарує всім людям і не дорікає нікому. Якщо сповідуємо гріхи наші, то він вірний і справедливий. Простить нам гріхи наші, і очистить нас від усякої неправедності. Попереду ще 7480 обіцянок. Обіцянки ніколи не похитнуться бо дані незмінним Богом. Якби одне з них не здійснилося, Бог би зазнав невдачі, адже обіцянки частина його природи. Увага! Всякий раз, коли наступає біда, занепад духу, тиск, занепокоєння, гнів або ви потребуєте в напрямку ось надійний божий засіб. Вимкніть телефон, відкрийте Біблію, вивчайте її з молитвою, і просіть Бога дати вам обітницю, щоб вірити в нього. А якщо я не знайду жодного, їх сім тисяч точно одне знайдете. Якщо ви постійно вивчаєте Біблію та знайдете потрібну обіцянку, пояснюйте її з мудрістю, виконуйте її на умовах його, розмірковуйте про неї, дивіться на ваші труднощі з перспективи цієї обіцянки. Щоб вирости у вірі, потрібно цілеспрямовано міркувати про незмінних обітницях Бога, про непорушного творця, що стоїть за ними. Був один власник компанії християнин. На нього трудився молодий робітник, Теж віруючий бізнесмен зауважив, що благочестивий юнак справляється з негараздами, куди краще за нього. У боса почалися неприємності, і це просто вбивало його. А юнак, щоранку... Приходив з посмішкою на обличчі, і здавалося, на нього не діють ці напасті. Одного разу бос не витримав, підійшов до підлеглого. юний хлопчина сказав «Сер, що з вами Він відповів: Ти ні про що не переживаєш? Секрет. В Божих обіцянках Бог відповів: я їх знаю. Я стою на обітницях Бога. В цьому то і заковика. Стояти на них не треба. Ляжте на них, обійміть обома руками, обхопіть їх. Якщо ви стоїте на них, вітер здує вас. Вчепіться за них, обійміть їх. Ви повинні міцно обійняти їх. Хлопчина прав одного прочитання мало. Покладіть обіцянку в серце, обійміть його, притисніть до серця, і Бог заповнить вашу потребу. Требу його обіцянки незмінні. Цілі Бога незмінні. Це другий пункт. Незмінні не тільки обіцянки Бога, але й Його цілі. Створивши вас, Бог уже знав, яким ви будете, тому що бачив вас до створення світу і визначив свою мету для вас. Кожна людина створена Богом з певною метою. Хтось не бачить мету в житті не відчуває, що Бог поруч, але якщо ви християнин пізнали Ісуса і прийняли Його, то у Творця є мета для вашої долі. Ви відповідаєте за те, щоб зрозуміти цю мету. Бог не відправить вам імейл. Знайдіть цю мету, копайтеся в Біблії. Так ви зрозумієте волю Бога. Це частина духовного зростання. Часом нам не легко зрозуміти це з однієї причини. Непохитність це не про нас. Ми імпровізатори. Ми імпровізуємо. Тобто починаємо готувати вечерю, але немає всіх інгредієнтів, тому імпровізуємо. І що виходить? Створюємо бізнес план, але забуваємо про непомічені перешкоди, тому ми імпровізуємо. Складаємо стратегію гри команди, але суперники змінюють план і починають хитрувати. І ми імпровізуємо. Імпровізуємо. Бог ніколи не імпровізує. Йому відомі всі непередбачені обставини його проведіння спрямовуються до його мети і його непорушним істинам. Доктор Девід, я прочитав кілька віршів, і є питання. Якщо спілкуєтеся з мирськими однолітками, з однокурсниками, вони знають всі грішні заклади. Їх хтось проінформував, а вони не читають Біблію вони дізналися про це від свого вчителя безбожника. Ось деякі речі, які ви чуєте, коли мова йде про незмінну природу Бога. Хіба Біблія не говорить, що Бог змінює думку? Наприклад, побачивши нечестя до потопного світу, він і пошкодував Бог, що створив людей на землі. або поговоримо про. Інше пророк Іона проповідував жителям Ніневії. Ось його проповідь ще 40 днів, і Ніневія буде зруйнована. Але в третьому розділі Іони Бог рятує Ніневію. що ви відповідаєте на таке? Бог сказав ніневітянам, що збирається їх знищити, а потім сказав, що не. Знищить бог змінив рішення. Я відповідаю так. Божа загроза нечестивої Ніневії не була безумовною і беззастережною. Почувши проповідь, Іони Бог не пішов до царя Неневії і до уряду обговорити, що станеться. Не пішов і до жінок, які ридали біля колодязя і жебракам, які не знали, що робити. Він не прийшов до них і не сказав: немає значення, покаятись ви чи ні, покаєтесь щиро, закличте про милість, розоб'єте ідолів. Ви повірите в мене, я все. Одно вас знищу». бог цього не говорив. Якби Бог погрожував їм знищенням навіть після їх покаяння, а вони стали добрими і люблячими, то він був би непримиринним і несправедливим Богом. Тобто, навіщо він тоді підштовхнув йону всіма можливими засобами, штормом і китом подолати такий шлях, якщо він захотів знищити їх, адже він міг би вбити їх і все. Незмінна природа Бога вказує на його сталість. Він завжди той же, що в житті не відбувалося. Зміни відбуваються не з Богом, а з людиною. Сонце сушить глину і розтоплює масло. У всьому цьому винне світило Ні. Суть в якості і властивості предметів. Бог незмінний. Він завжди той самий. Творець завжди чинить вірно. Ось постійність Бога, якому служимо ми. Ми Бог постійно піклується про нас. Ця істина мені подобається найбільше, адже у мене є потреби. Як чудово знати, що у нас є Бог і Він піклується про нас. Ось що Біблія говорить в Якова 1,17. кожен добрий і довершений дар приходить згори від Отця, який створив усі світила небесні. Бог є постійним і незмінним. Бог незмінний, і благодать його ніколи не вичерпається. Своєю рукою він дає нам велику кількість благ. Не вірю, що Бог нікого не благословляє. Бог, що дав джерело води для агар, створив потоки в пустелі для ізраїліця, наказав воронам принести хліб, ілії примножив рибу і дав їжу вдовам в книзі діянь. Бог наш забезпечувач. Він батько освітил, освітянин зірок. Він знає, як заповнювати потреби і завжди вірний, коли ми довіряємо йому. Брати і сестри є хороша новина. Бог, який дбав про героїв Біблії, печеться і про вас. Мені подобається думати, що Бог, який чує мій крик про допомогу, це той же Бог, який слухав Даниїла, Давида, Петра і Павла, та й усіх інших, про кого я читаю в Біблії, він той же Бог. Його обіцянки незмінні. Цілі Бога незмінні. Він завжди піклується про нас. Незмінний і його характер. Ось що я скажу перш за все: одна з моїх улюблених істин: Бог ніколи не має поганого настрою. Ви зустрічали таких людей. Ваш супутник життя не такий. У Бога не буває поганих днів. Бог мовчить. Не чекайте наступного тижня і не думайте, може тоді у Бога справи підуть на лад у Господа досі мудрості, благодать, прихильність, співчуття, влада, слава, як і в дні, коли він був на землі. Звідки я знаю, євреїв 13.8, ісус Христос не вчора, сьогодні і завжди. Ми змінюємося, а Бог – ні. У вас відчай, ви розчавлені, нарікаєте і у вас безсоння, вас оточили вороги. Зверніть погляд до Бога, який завжди, той же і чиїм літам немає кінця. Ось ще одна думка для тих, хто вірить у Спасителя. Будь ласка, озбройтеся їй. Християнин знає, що Бог непорушний. Увага! Сьогодні ти багатий, завтра ти бідняк. Сьогодні ти хворий. а завтра здоровий. веселий сьогодні, а завтра сумний. Але твої взаємини з Господом Богом незмінні. Багатства і злидні, хвороба і здоров'я на Бога не впливають. Якщо ви його дитина, то ви з ним. Якщо він любив вас вчора, то й любить сьогодні. У Бозі, ти не кращий і не гірший ніж будь-коли. Якщо ваші задуми впадуть, все сподівання полетить і опаде пелюстки радості. Ви нічого не втратите з того, що дав вам Бог, адже у вас відносини з ним, а вони з надлишком заповнять те, про що я говорив і остання думка Пророцтва Бога завжди збуваються. Я не кажу про обіцянки, згадані в першій частині проповіді. Хотілося б сказати, що Бог незмінний і він завжди сприймає всіх. але це не так. Я буду зрадником, якщо не розповім правду, Потрібно знати не тільки, що Бог завжди тримає слово, але й що якщо ви відкинете його, то підете в пекло, де немає Христа. Його справедливість і судне змінні у писанні він весь час попереджає нас. Він сказав Адаму Єві, бо в день, коли з'їси плід із нього, душа, що грішить, то і помре. Ісус попередив: якщо ви відкинете його, то помрете у ваших гріхах. У Римлянам 6,23 сказано: плата за гріх, це смерть. Яків описує, як досконалий гріх. Приносить смерть в откровенні сказано під час суду перед великим білим престолом буде так. І якщо чиє сім'я не було записано в книзі життя, того було відкинуто в вогняне озеро. Слухайте уважно. почуйте моє серце. Я із захопленням розповідаю про незмінні обіцянки Бога. Але боюся, що ви не почуєте мене, вважаючи, що є тільки позитивні незмінні обіцянки Бога. Бог каже, що станеться, якщо ми відкинемо його. Він виконує страшні обіцянки так само, як і позитивні. Він ніколи не обманює він говорить те, що буде, якщо ви відвернетеся від нього, а потім виконує це. Головна думка Біблії це чудовий план Бога примирити людей з ним. Він хоче, щоб ми всі були з ним у раю. Творець бажає бачити нас частиною його вічної сім'ї і жити у вічності із Господом. Давайте зараз відкриємо разом із вами третій розділ пророка Малахії. Бо я, Господь, я не змінився. Ви – нащадки синів Якова, яких не вигублено до останнього всюди зміни і тління, але у нас непорушний Бог. Якщо ви знаєте Бога і вірите в нього, обіймайте Бога, коли молитесь. Читайте Його слово, радійте і дякуйте за те, що сповідаєте на нього. Якщо ви не християнин, серйозно задумайтесь про ваше життя. Бог любить вас, він відправив свого сина Ісуса померти за вас на хресті, щоб пробачити вас за ваші гріхи і витягнути вас із страшного пекла, а також поставити поруч з Богом і його добрими обіцянками для вас. Скажу впевнено все зміниться. Ця зміна наближається до нас деякі зміни шокують нас, а інші підбадьорюють. Якщо ви знаєте незмінного бога, то ви готові до майбутнього. Ллойд Дуглас написав плащаницю. Навчаючись в університеті, він жив у гуртожитку. у підвалі гуртожитку жив старенький пенсіонер. Вчитель музики Він був дуже слабкий і не міг виходити з квартири. Дугласу він припав до душі. Коли вони зустрічалися вранці, у них склалася дуже цікава традиція. Лойд спускався в підвал. відкривав двері і запитував старого. Сер, у вас є хороші новини? Музикант піднімав камертон, бив їм по спинці крісла, тримав і говорив: це нота ля». Вчора вона була нотою ля, завтра вона буде нотою ля, і через тисячу років це буде нота ля. Тенор на горі фальшивить. Піаніст не налаштував інструмент. Але друже мій, це ж нота ля ось хороша новина на сьогодні. Знаєте, моя ноталя це Ісус Христос. Він вчора, сьогодні і завжди. Той же світ, в якому я живу, фальшивий. Він робить неправильні прогнози. Все, на що я дивлюся, перебуває в хаосі. Я беру камертон, торкаюся ним до твердої поверхні і нагадую собі, моя ноталя, це Бог. І ваша теж ми служимо незмінному Богу і ми любимо Його всім серцем. Дякую, що були зі мною сьогодні на програмі. Поворотний момент чим більше ми вивчаємо слово Боже, тим більше розуміємо, що наш Бог хоче особистих стосунків з кожним із нас. Якщо ви хочете розпочати з ним такі стосунки, перший крок покаятися у своїх гріхах і попросити Ісуса Христа стати вашим Господом і Спасителем. Коли ви приймете це рішення, прийняти безоплатний Божий дар спасіння, почнеться ваш шлях з Богом як нового творіння у Христі. Якщо сьогодні ви зробили крок віри, заохочу вас поділитися своїм рішенням з іншими християнами в надійному служінні або помісній церкві і продовжувати рости в знайденій вірі, нехай Бог благословить вас, коли ви почнете ходити із ним. До зустрічі на програмі. Поворотний момент.